Як підключити і налаштувати Wi-Fi відсічку? Що ми маємо? У нас є в комплекті Wi-Fi модуль з NFC міткою, ну і сама відсічка. І тепер, як це все підключити? Відсічка має ось такі от роз'єми. Роз'єм — це до проводки, це роз'єм до трамблера, роз'єм до Wi-Fi модуля. Червоний короткий провід — це вихід на shift-лампу, тобто можна підключити там габаритну лампочку або світодіодну, тобто вихід 12 вольт. Це вмикається shift-лампа, в той час, коли происходить у нас сама відсічка. Далі чорний провід короткий — це провід активації. У нас є <clears throat> два варіанти використання активації відсічки. Або це налаштовується за допомогою телефона, або ми цей провід підключаємо через тумблер, кнопку до маси, і відсічка активна, або ми за допомогою телефона теж off-on включаємо або виключаємо активацію відсічки. Ну, тобто або з телефону можна вмикати, вимикати, або за допомогою фізичного тумблера. <clears throat> Ну і довгий провід червоний — це 12 вольт живлення відсічки. По підключенню, ну, наприклад, у нас трамблер, да, рідна проводка, відключаємо і підключаємо до роз'ємів. Після того, як підключили, треба ще заживити саму відсічку, а іначе просто двигун не заведеться, бо живлення нема і цей блочок не буде передавати сигнал. Для прикладу, дістав катушку і треба підключити плюс запалення до, тобто нашої відсічки, наприклад, до катушки. Так, на катушці є позначки плюс-мінус, але бувають позначки різні. А буває таке, що просто проводку поміняли містами і двигун просто не запускається. А чому просто не ту клему підключили? Як зрозуміти, під яку клему підключати, якщо надписи нема? Ми можемо глянути на саму проводку. Зазвичай кольори проводки у нас однакові, ну, тобто стандарт. Однакові, в смислі, у всіх однаковий стандарт. Є у нас синій і коричневий. Синій — це у нас приходить плюс запалення. Ну, тобто ми можемо так от підключити, машина буде працювати, або так підключити, машина буде працювати. Ну, звісно, і плюс буде треба подати на синій. Тобто, і ще раз, якщо у нас вставлені Ну, на цю клему, да, наприклад. Ну, неважно, на яку клему, треба підключити оцей червоний провід на проводку комутатора. От проводка комутатора. Синій. А якщо у вас інші кольори якимось чином, то ми можемо глянути на комутатор і прощупати, скажімо так, вручну. У нас є цифри, тобто треба четвертий пін. От він, четвертий пін, це плюс запалення, він синій. І тому це означає, що це плюс. Значить, треба цей червоний провід включати до синього. Якщо у вас інший колір, то дивимося, який заходить сюди. Тобто, не маючи ні мультиметра, ні вольтметра, ми можемо зрозуміти, під яку ж клему підключається. Ну, тобто, якщо у нас з цієї сторони, значить на синій. Все. Далі все ми підключили і підключили Wi-Fi модуль. Це у мене батарея, плюс індикатор і імітація трамплера, тобто генератор імпульсів. Все, підключили. Наприклад, можна включити запалення, вже появиться Wi-Fi мережа, або можна запустити вже машину, теж з'явиться Wi-Fi мережа. Далі шукаємо цю ж мережу Cut-Off і підключаємося. Тобто у нас підключається. Тут телефон перевіряє, що є, чи є інтернету, але він показує, що нема. Ну, це не страшно. Що ми далі робимо? Ну, перший варіант. Так як у нас є NFC-метка, ми можемо телефончик притулити. Тобто він, наприклад, Google Chrome. Все. І у нас веб-сторінка відкривається. Якщо у вас немає NFC-метки, можна зайти в браузер і ввести такий от IP-шник. І у нас вже оберти показують. Ну, наприклад, я добавлю так, імпульси. Є, є. Ну, наприклад, у нас, да, машина запустилась. Тут навіть показує так, напругу. Напруга. Так, зараз дивимося, що у нас є за кнопки. Так, мабуть, зроблю фон ось такий от білий, щоб було на телефоні поярче, щоб було видно. Так, у нас активація є. Ну, перше, вхід Enable. Не використовувати. Це означає, що ми будемо керувати активацією відсічки за допомогою цієї кнопки. А якщо ми Вхід Enable — активація відсічки, тобто ми активували чорний провід, то тоді відсічка буде слухатись тільки цього провода. Ну, наприклад, підключає його до маси, кнопка, тумблер тощо. Все, у нас буде реагувати тільки від цього проводу. Ну, для тесту ми можемо перейти до активації за допомогою кнопки. Ну і, звісно, ми можемо активувати. Далі, це у нас оберти, які ми захочемо виставити. Ну, там, да, можемо виставити. Ну, наприклад, там 3000 виставили. Далі, кут запізнення. Кут запізнення — це в нас запізнення запалювання під час відсічки. Тобто, якщо треба якісь зробити відстрели і так далі. Дельта. Дельта — це різниця між включення та виключення відсічки. Ну, наприклад, у нас 3000, виставляємо, ну, наприклад, 600 дельта. 600. То при 3000 у нас відключиться запалення. Ну, спочатку перед 3000 у нас запізнення буде, оскільки ми виставимо. Двигун починає, ну, глохнути, оберти будуть зменшуватися, зменшуватися. Тобто 3000 мінус 600 — це буде 2400. Тобто при 2400 обертів запалення включиться. Ну і також з кутом запізнення. І у нас, ну, скажімо так, за цей час може накопитися більше суміші в глушнику і буде ще більше, скажімо так, тих відстрілів. Ну, наприклад, давайте 2000. Так, і я добавляю. Так, добавляю тут. Так, уже 1800, у нас уже shift-лампа загорається. Тобто тут індикація на телефоні, і тут з'являється плюс 12 вольт. Плюс 12 вольт. І у нас при 2000 все, у нас перестає подавати імпульс на комутатор. І тут у нас оберти падають. Оберти падають. І все. Shift-лампа теж тухне. Ось такий от принцип роботи.
Буває так, що тяжко добитися ярких цих відстрілів. Чим це пояснюється? Ну, по-перше, не у всіх це так не виходить, зазвичай виходить. Якщо не виходить, то треба удлинити цей бігунок. Ну, от, наприклад, вазовський бігунок, тобто він такий малесенький, а ось москвичовський, тобто він вже ширше. Тобто є різниця. Ну, наприклад, якщо глянути в інтернеті, то у нас показано, з якої сторони треба допаяти кусок дрота мідного. От. А тут, до речі, є ще москвичовський, а він в другу сторону. От. Також іще допаюють. Тобто оцей момент треба врахувати. Ну, не завжди треба це робити. Тобто спочатку пробуємо, якщо нічого не виходить, то як варіант можна допаяти. Також залежить від автомобіля, від вихлопної труби, від січення труби, від траси вихлопної системи. Тому все одно, тобто єдиного якогось рецепту немає. Треба пробувати. Ну, наприклад, спробувати, ну, допустим, да, була ідея на 4000, і пробуємо кут запізнення різний, ну і дельту. Якщо щось, ну, не виходить, попробувати на різних обертах. Ну, наприклад, там 3800, 3600, теж спробувати. І так далі. Треба пробувати комбінацію, бо по-різному, я ще раз повторюсь, по-різному двигун працює, по-різному карбюратор. Також комбінацію при відсічці попробувати або качати педалю газу, або навпаки відкрити на повністю. Тобто реакція вообще у всіх різна, тому треба пробувати всі комбінації. Ще один момент. Дроти. Це також в більшості випадків важно. Є дроти дішманські, тобто у нас є жила така мідна. Ну, це рахується як нульового опору. Опіру взагалі нема, тобто одна жила. І є дроти, ну це з інжекторної машини, вони з опором, мають опір. Ну там виходить така проволочка накручена і дуже довга, і ця проволочка, і має опір. В чому різниця? Якщо цей провід без опору, він працює як антена, тобто він дає такі помехи наводки, що може впливати на відсічку. Ну, ці провода, які мають опір, вони і для цього і, ну, зроблені, щоб, як то кажуть, фільтрувати цей фон. А що може бути, якщо у нас, які признаки, якщо у нас такі от прості, дешеві провода? Коли спрацьовує іскра, йде велике, ну, радіохвиля, і іноді трапляється таке, що відсічка спрацьовує, як рахує, ну, як ложне спрацьовування, і рахує, що це прийшов ще один імпульс. Тобто, наприклад, був один імпульс, да, у нас 2000 обертів машина працює, да, а тут ще більше імпульсів, то відсічка рахує, що це, ну, наприклад, 4000 імпульсів, 4000 обертів, тобто лишні, ну, ложні імпульси, і що ми маємо? І відсічка рахує, що це великі оберти, і, наприклад, у нас на 3000 обертів відсічка, і спрацьовує відсічка, і припиняється подача іскри, машина починає смикатися, знову рахує, ну, коротше, йде такі перебої. Тому теж треба враховувати, щоб все чітко спрацьовувало, враховувати ці високовольтні провода. Ну, також не помішають, якщо свічки теж мають опір.